У Карпатах згорів готельний комплекс «Київська Русь». За неофіційними даними, його збудував Олександр Янукович, син екс-президента Віктора Януковича. Вночі п'ятого жовтня споруда, що знаходиться в селі Поляниця, зайнялася. На момент прибуття рятувальників дерев'яна будівля була повністю охоплена полум'ям. До того ж, як з'ясували вогнеборці, водопостачання на території готельного комплексу забезпечувалося в недостатній мірі.
На території готельного комплексу є одне пожежне водойму, однак використати її під час гасіння пожежі на першій стадії гасіння пожежі було неможливо, оскільки надзвичайно висока температура в районі розташування пожежної водойми. Пожежно-рятувальні підрозділи здійснювали забір води від пожежних гідрантів, розташованих на відстані близько півтора кілометра від місця пожежі. Під час гасіння пожежі пожежно-рятувальними підрозділами було врятовано дві допоміжні будівлі на території готельного комплексу, а також двохповерхову секційну будівлю поруч розташованого готельного комплексу.
З приміщення готельного комплексу евакуювали двадцять чотири людини. Ніхто не постраждав. До дев'ятої ранку вогнеборці ліквідували пожежу. Наразі причина її виникнення встановлюється.